Чи хочете ви, щоб Кривий Ріг через півроку вистояв від тієї навали, що скоро буде? Саша, для тебе в мене теж є пропозиція. Я тебе чекаю в цю п'ятницю о двадцять першій нуль нуль на Народній стелі героїв.
Ось недавно випустили п'ять магазинів. Заправляємо. Хоч якесь буде відео, бля, а то зі мною взагалі ну, ні- відео ніякого немає. Завжди я та я знімаю. О, це на небі у нас така халабуда. Побудували її недавно. Бо тут високо, ві- вітер дуже сильний. Змер... ну, мерзнеш. Особисто на вулиці мороз. Цілу ніч, цілу ніч сидіти тут не дуже приємно було.
I want a perfect soul. I want you to know that.
Ось так тут всередині. Також, значить, відпочиває.
Всім, щоб води дати.
Що?
Колеса, смотри, какие подбитые. Тоха, я уже хочу домой, мне не надо три дня.
Що? <laughs> Не надо три дня?
Не.
Так а как же месяц?
М-м.
Не.
Я всех районов ведутся.
Это что?
Тихо, хто стріляє?
Это град.
По кому?
Не знаю. Сейчас Сейчас узнаем.
Ну точно не по нам, бо то як, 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 якщо, якщо ми чуємо залпи, значить це наші.
Идея. Я тебе могу скинуть, у меня есть.
Ті Н Ті.
Михайловка вот.
И машем. Ну, печенюшки.
Самооборони города Кривой Рог. Щиро дякуємо вам за вашу непохитну позицію. Слава Україні!
Героям слава!
Разрешите вроде хороший репортаж, я просто знаю, что у вас
Про який ви завжди говорите. Що це?
Це наймогутніший в світі прилад, який все виправить і зробить нормально.
А ви не думали, що все, що відбувається, так чи інакше нормально?
Ні, не думав, тому що все це не є нормально. Ми звикли до цього.
Це ненормально, навіть якщо ти до того звик. Звук балістики, барига, мент або депутат, бик, мер, бандит, ректор, сутенер в ефірі телеканалу Нал, чорний поділений тихо сірими кардиналами. Це ненормально, навіть якщо так завжди було. Коли покидько останньому дає посаду бабло, святі втрачають совість в кріслах, питають, де вона, за стіл із демонами не пустять того, хто не є демоном. Це ненормально, коли ми ніби такі тут передовівці, та доки не загуло бажання далі йти ніби вівці, туди, куди нам показуватимуть ті, в кого на візитівці написано, що вони вирішують, хто сидітиме в клітці, а хто ні. Ненормально, коли в раді черті дядь, який язик другий державний, сука, печем. Ненормально, коли чути це нудно, бо то всі знають, так всі знають, але це все ще не є нормально. Десь там, між двох великих веж, за пилом із грошей та соціальних мереж, десь там лежить компас, він покаже, куди ми маємо йти, щоб залишатись людьми. Десь там, між двох великих веж, за пилом із грошей та соціальних мереж, десь там лежить компас, він покаже, куди ми маємо йти, щоб залишатись людьми.
Це ненормально. Ви втомились? Мені так плохо. Всім похуй, відпочинеш комендантську бохо. Немає справедливості, немає на вас Бога. Ще рано святкувати, але буде перемога. Це ненормально, я не порушував закон, але так почуваюся, ніби порушував закон. Мені нема чого ховати, не чиновник з крузаком. Я все своє ношу з собою, та й сьогодні з рюкзаком, в якому зберігаю досвід та присмак пережитих років. Я роблю це до сьогодні, я роблю це з перших кроків. Ми можемо все змінити і можемо це допоки маємо спільну мету, та разом ідем на поклик. Є, відчуй дотик, є, відчуй, хто ти, відчуй людей, яких ти бачиш напроти. Це ненормально, але більшість банкроти. В цих головах суцільні цифри, банкноти. Десь там, між двох великих веж, за пилом із грошей та соціальних мереж. Десь там лежить компас, він покаже, куди ми маємо йти, щоб залишатись людьми. Десь там, між двох великих веж, за пилом із грошей та соціальних мереж. Десь там лежить компас, він покаже, куди ми маємо йти, щоб залишатись людьми.
Вітаю, Кривий Ріг. Мене звати Антон Кравченко. Взагалі я ай ті-інженер. До Майдану я був ай ті-інженер. А в чотирнадцятому році виникла можливість, і я побачив шанс, що ми можемо змінити цю країну. Я побачив мільйони людей, котрі хотіли змінити цю країну. Потім нас почали вбивати. Потім на нас почала полювати Російська Федерація. Потім вони віджали Крим, потім був Донецьк, Луганськ. Увесь цей час українська нація чинила опір. А одиниці завзятих українців, інших добровольців інших національностей приїжджали в Україну, щоб боротися з агресією Росії. Ця війна вже триває одинадцять років. А в Кривому Розі є місцевий царьок. Його звуть Олександр Вілкул. А в Кривому Розі клан Вілкулів захопив місто над всіма потоками. Друзі Вілкула володіють більше половину земли, землею міста. У Вілкулів в кишені всі, більшість депутатів Криворізької міської ради. У Вілкулу в кишені сім районів, голів районів міста. У Вілкула в кишені виконком. У Вілкула в кишені кожен, майже, не всі, майже велика більшість а, керівників комунальних підприємств. І таким чином вони мають контроль. Ну і так само я вже мовчу там про ЗМІ, про бандитів, там, про місцевих авторитетів, лідерів думок. Це все купується за податки криворіжців, за ресурс криворіжців, за ресурси, котрі достаються з цієї землі. От я вже втомився чекати, у мене ноги затекли. А, от до мене, до вас, криворіжці, питання. Чи хочете ви знищити Вілкула? А навіть не так, переформулюю. Чи хочете ви, щоб Кривий Ріг через півроку вистояв від тієї навали, що скоро буде? Якщо ви готові, пишіть в коментарях. Я поясню свій план і більше детальніше вам розкажу про себе і чим ми займалися. Саша, для тебе в мене теж є пропозиція.
А насправді, перший ворог, проти котрого ми ведемо цю війну, це Московія. Ти теж криворіжець, ти теж тут народився, ти теж тут виріс. Те, що ти живеш по КГБшним канонам, а, і навіть коли ми обрізали тобі всі мости, ти зараз не знаєш, куди дітись, а ми можемо з тобою поговорити півгодини. Точніше, я буду говорити, ти мене будеш слухати, не перебивати. Через півгодини ти сам для себе вирішиш, що ми будемо робити далі. Або я даю наказ хлопцям, ми тебе ліквідовуємо, або ти стаєш на наш бок, і ми разом знищимо Російську Федерацію. Я тебе чекаю в цю п'ятницю о двадцять першій нуль нуль на Народній стелі Героїв. Я обіцяю бути беззбройним. Я обіцяю без жодних провокацій. Я хочу до тебе, до тебе донести декілька речей. Якщо в мене вийде це зробити, буде добре. І ми будемо рухатись далі, і ми в майбутньому справді будемо захищати Криворіжжя, а не робити ілюзію захисту фортеці, це всі піздабраті, котрі ти, блядь, пиздиш за своєю Вікторією, блядь. І з другом своїм. Отже, пропозиція моя така. І, шановна нація, а, наступні чотири місяці <laughs> я буду газувати максимум в Кривому Розі. І мені треба ваша підтримка. Я собі замовив броньований автомобіль, тому що за останній тиждень на мене вже було декілька нападів. А місцева поліція не реагує, місцеві органи не реагують. Я живу в цьому трешу вже одинадцять років. А зараз я підсилився і пришвидшився. І мені трошки не вистачає коштів. Мені до мого автомобіля не вистачає п'ять тисяч доларів. Я шукаю людину, котра може мені їх позичити на місяць-півтора. Я взяв об'єкти, я взяв дев'ять будинків, дев'ятиповерхівок по місту, я там буду ставити камери відеонагляду. Так само, якщо вам цікаво, можете до мене звернутися, ми можемо або продати, або налаштувати, або зробити об'єкт під ключ. Це все ми робимо. А, так само я залишу банку для тих людей, хто би хотів, щоб Вілкул перестав шкодити Україні. Мені вистачить, щоб кожен з вас кинув туди по одній гривні. Більше не прошу. Я ці гроші використаю на справу. Залишок цих коштів я розподілю на двадцять волонтерських фондів в Кривому Розі. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!